Готові? Руш!
Гуртківці Промінської гімназії Луцького району готуються до чемпіонату Волинської області зі спортивного лижного туризму, розповідає керівник гуртка Володимир Казаков. На тренування прийшли більше 20 дітей різного віку, дехто змагатиметься вперше.
Це знімає настрій, це прикольно, ти з'їжджаєш з схилів. Ну, це прям адреналін. Мені дуже сильно подобається. Я ще ніколи в житті не брала участь в змаганнях, але я хочу спробувати, ну, відчути це, як це.
11-річна Владислава Ліщук каже, коли випадає сніг, дуже любить приходити на тренування з лижного спорту.
Самі лижі дуже подобаються, прикольно кататися, це всякі там завдання Володимир Миколайович дає. У мене вдома лиж, звісно, ще немає, але дуже хочу.
Зараз, поки є сніг, ми завжди на уроці фізкультури на лижах. Тобто діти досить впевнено себе почувають на лижах, можуть на них вже достатньо стояти, пересуватися, спускатися, підніматися на горки. Готуються до змагань всі 2011 року народження і старший.
Під час тренування діти вивчають техніку бігу на лижах, підйом та спуск з пагорбів, а також способи зупинки після спуску, розповідає донька тренера 13-річна Дарина Казакова. Дівчина каже, давно займається біатлоном та лижними перегонами, але вперше пробуватиме свої сили у спортивному орієнтуванні.
Спортом я займаюся взагалі, можна сказати, з народження. У мене тато вчитель фізкультури, і він завжди мене з собою тягав скрізь, де тільки можна. Роки 4 займаюся вже біатлоном з лижних гонок, тільки обласні змагання вигравала, а так приймала участь ще в чемпіонатах України.
Цього року змагання учнівської та студентської молоді проводитимуть у Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки, говорить організатор змагань, завідувач відділу Центру національно-патріотичного виховання Олег Черчик. Маркуватимуть лижню та розставлятимуть контрольні пункти у день змагань.
Брак фінансування, ми вирішили об'єднати два чемпіонати – спортивного туризму і спортивного орієнтування. А ми зараз в умовах військового часу мусимо триматися ближче, є вимога до укриттів, військовий стан. Головна мета була показати широкому загалу, що існують такі види спорту. Це не найбільш масовий вид туризму, лижний, тому ми очікуємо до 80 учасників загалом.
Відкритий чемпіонат Волинської області зі спортивного лижного туризму та спортивного орієнтування на лижах відбудеться цими вихідними 20-21 січня. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.